Коротеньке відео запишу про автономну систему. Коротше кажучи, ось акумулятор з електровелика на 48 вольт. До нього під'єднаний інвертор теж на 48 вольт, перетворює на 220. От, інвертор на 1 кВт, в піки 2 кВт може видати чистий синус. Ще я до нього під'єднав оцю от зарядку, щоб заряджати акумулятор, коли є світло. Ну і це тут поставив, щоб дивитися розход електроенергії. Тобто зараз працює дружина за комп'ютером, світить пару лампочок, і в мене теж підключений монітор, і ще от роутер. От. Так що так от. Все.